7 серпня 2025 рік. 23:24. Місто Сундальсьорра, королівство Норге. Отже, пару абзаців казки. Så da lett det til at eplet skulle bli modent igjen. Skulle den yngste kongssønnen ut i hagen og gjete opp epletiven. Отже, знову прийшов час, коли яблука дозріли, і настала черга наймолодшого сина короля іти придивлятися, що ж там за злодій, який крав золоті яблука. Han fikk med seg en kamerat. Hvorfor? Som skulle hjelpe ham opp i treet. І цього разу, коли пішов уже наймолодший син, то він іще з собою і друга взяв, який допоміг йому залізти на дерево. Og tok med en øldunk og en kortleik til tidsfordriv. І цей наймолодший син короля був такий, от який він був? Він дбав про свій вільний час. Тобто він з собою ще взяв кухоль пива і карти, аби скоротати так свій час, очікуючи на злодія. Ну, що ж було далі? Så han ikke skulle sovne av, тобто він не заснув. Rett som det var før, skinte det som en sol. Så de så var fjær på fuglen, lenge før den rakk fram. І знову, як і в попередні рази, все засяяло навколо, тому що це кожна пір'їна на цьому золотому птахові сяяла подібно до сонця. Ага. Kongssønnen til å klive opp i treet og i det samme gullfuglen slo ned og tok eplet. І тут син короля став злазити з дерева, і птах якраз узяв яблуко. Що ж було далі? Ville han gripe den, men han fikk bare en fjær av stiven på den. Хотів він його вхопити, але одна пір'їна лише лишилася у нього в руках. Så gikk han inn i kammerset der kongen lå og sov. Після цього він пішов в кімнату короля, де той відпочивав. Og da han kom inn med fjæren, ble det så lyst som klare dagen. І коли він увійшов у кімнату, то виявилося, що так сяє це перо в його руках, що в кімнаті було так світло, ніби це ясний день. От така могутня сила у пера. Så ville han også ut på vidåtta og friste om han kunne få spurt opp brødrene sine og fange fuglen. Тож і він схотів рушати в дорогу та й знайти своїх братів і впіймати цього птаха. For han hadde da vært så nær at han hadde bitt merke i den og fått en fjær av stiven på den han sa han. Бо він прямо ціль упізнав свою, що зрозумів, як йому потрібно піймати цього птаха, з якого він отримав перо. Ja, kongen gikk lenge og grunnet på om han skulle la han reise. А король довго ходив і міркував, а чи дозволяти йому йти теж в дорогу? А чого ж він так міркував? Det var Jeg trenger det samme fjær fordi det er ikke så mye lys. Ага, det var vond til det ikke gikk bedre med ham som var yngst, enn det hadde gått med de to eldste, som skulle ha mere forstand på verden, og han var redd han skulle miste ham også. Тож король міркував, як же йому відпустити наймолодшого сина, чи пізнає він світ ліпше, а якби він його втратив також? Було про що подумати королю. Але men kongssønnen ba så vakkert, og så fikk han da lov til sist. Але наймолодший син так вдало й вміло прохав батька, що той все ж таки дозволив йому рухатись на пошуки золотого птаха. Så nistet han seg ut. Тож він став збиратися. Og kongen rustet ham vel både med klær og penger. А король знарядив його в дорогу, не пожалівши ані одягу, ані грошей. Og så la han i vei. І дозволив йому піти на пошуки золотого птаха. А от чи зустрів він також лиса, як і його старші брати? От про це ми дізнаємося завтра. Ha det bra!